Трагічна загибель народного депутата. Член партії «Голос» Ярослав Рущишин потрапив у смертельне Д Т П на Івано-Франківщині. Ким був народний обранець, що про нього згадують колеги, та всі подробиці трагедії дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галесевич, деталі вже за мить. Трагедія сталася поблизу села Бабухів на Івано-Франківщині ввечері двадцять четвертого липня. Народний депутат від партії «Голос» Ярослав Рущишин їхав за кермом мотоцикла «Харлей Девідсон». За мить зіткнувся з причепом трактора, яким керував місцевий житель. Усе сталося близько десятої вечора. Очевидці викликали швидку допомогу, а вже за кілька хвилин бригада медиків з Рогатина прибула на місце. Від отриманих травм Рущишин помер у кареті швидкої.
Медики на місце пригоди прибули о двадцять першій п'ятдесят шість. Оскільки був темний час доби, пацієнта одразу занесли в санітарний автомобіль, де констатували біологічну смерть. Реанімаційні заходи не проводилися. У нього була тяжка черепно-мозкова травма, а також пошкодження шиї та кінцівок. Такі травми характерні для дорожньо-транспортних пригод на великій швидкості.
Всю ніч на місці трагедії працювала слідчо-оперативна група Державного бюро розслідувань. Фахівці проводили огляд місця події, фіксували сліди, вилучали записи з камер відеоспостереження та опитували очевидців. Наразі Д Б Р встановлює всі обставини трагічної Д Т П.
Генеральний прокурор відкрив провадження за частиною другою статті двісті вісімдесят шість Карного кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого». Розслідуванням займається Державне бюро розслідувань. Тривають першочергові слідчі дії.
Ярослава Рущишина поховають у понеділок, двадцять восьмого липня, на Личаківському кладовищі у Львові, повідомили у місцевому осередку партії «Голос». Що відомо про Ярослава Рущишина? Він народився двадцять дев'ятого жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року у Львові. Ще в студентські роки створив та очолив студентське братство Львівського торгівельно-економічного інституту. Рущишин був співорганізатором революції на граніті та студентського голодування на Майдані Незалежності у дев'яностих роках. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році став співзасновником об'єднання «Дзига», яке допомагало молодим митцям, зокрема фінансово. Більшість україномовних виконавців, які почали в дев'яностих, виходять саме з «Дзиги». Він також допомагав продюсувати українські гурти «Мертвий півень», «Клуб шанувальників чаю», «Дзига джаз-квартет» та ранні проєкти «Океану Ельзи» і співачки Руслани. У дві тисячі тринадцятому році Ярослав Рущишин разом із друзями ініціював створення Львівської газети. Брав участь у Помаранчевій революції, після якої став членом партії «Наша Україна» та в її складі був обраний депутатом Львівської облради.
Рущишин був одним із засновників комітету підприємців Львівщини і в різні періоди сам очолював його. Комітет працює і досі. Серед головних його проєктів – антикорупційний форум Львівщини та регуляторний хаб. У дві тисячі чотирнадцятому році Рущишин долучився до Революції Гідності. Разом із комітетом підприємців Львівщини вони організовували та фінансово підтримували один із координаційних центрів у Львові. Там збирали гроші, відправляли амуніцію на Майдан, а ще забезпечували протестувальників харчами і теплими речами. У липні дві тисячі дев'ятнадцятого року Рущишин став народним депутатом України від мажоритарного округу у Львові, приєднався до фракції «Голос». Як на загибель Рущишина відреагували в Україні? Його колега, нардеп фракції «Голос» Ярослав Юрчишин описав його як людину, яка прагнула викреслити ес ер ес ер з української економіки.
Завжди стриманий, інтелігентний, ерудований, надійний. Галицький пан. У Верховній Раді України ти вів тему економічного розвитку, без хайпу та популізму, витискав по краплині совок з нашої економіки, сприяв підприємництву, системно, якісно.
Валерій Пекар, викладач Києво-Могилянської бізнес-школи і громадський діяч, називає Рущишина найсвітлішою людиною і справжнім взірцем для себе та багатьох інших.
Боже, який жах невимовний! Ми же ще нічого не встигли зробити, ми же навіть не наговорилися як слід. Пішов від нас Ярослав Рущишин, найсвітліша людина, взірець для мене і для багатьох інших. Він був справжньою українською шляхтою. Ну як був, він є. Поки ми живі, будемо пам'ятати.
Публіцист, історик, військовослужбовець Вахтанг Кіпіані назвав Рущишина оптимістом і життєлюбом.
Приятелювали з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, коли разом були учасниками молодіжної конференції у Швеції. Кілька тижнів тому він де-факто став головним спонсором благодійного вечора у Львівській опері, де ми збирали на бригаду. Купив картину Гніздовського, плюс недешеві квитки на всю родину. Домовились ближчим часом випити кави. Славко був бізнес-партнером незабутнього Маркіяна Іващишина, Дзига і ще багато іншого. Не перерахувати зробленого ним. Боляче.
У Ярослава залишилися дружина Ярина та син Ігнат. Редакція OBOZ.UA висловлює щирі співчуття рідним, друзям та колегам Ярослава Рущишина. Світла пам'ять. Помер найвідоміший у світі реслер Халк Хоган. Він пішов із життя у віці сімдесят один рік. Хоган перетворив реслінг на справжнє шоу та став символом цілої епохи, а також запам'ятався яскравими ролями в кіно. Що стало причиною його смерті, як на це реагує світ і що варто знати про легенду? Дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галесевич. Деталі вже за мить.
Легендарний реслер, актор та шоумен Халк Хоган помер на сімдесят першому році життя. Це сталося вранці двадцять четвертого липня в місті Клірвотер, штаті Флорида. За даними американських ЗМІ, о дев'ятій п'ятдесят один ранку до будинку Хогана прибули рятувальники та парамедики. Вони намагалися реанімувати актора. На відео з місця події видно, як кілька лікарів відчайдушно проводять масаж серця, поки Хогана транспортують до швидкої. Вже в лікарні, попри всі зусилля медиків, життя Халка Хогана обірвалося. Об одинадцятій сімнадцять лікарі констатували зупинку серця. Ще у травні ЗМІ писали, що Халк Хоган переніс операцію на шиї. Через це з'явилися чутки про ускладнення і навіть кому. Втім, його дружина Скай все заперечувала. Вона казала, що Халк проходить реабілітацію, а його серце сильне. Та це була не перша операція для реслера. Через травми, яких він зазнав у професійному спорті, йому не раз доводилося лягати на операційний стіл. В одному з інтерв'ю він зізнався, що в його тілі не залишилося жодної оригінальної частини. Що відомо про Халка Хогана? Його справжнє ім'я Террі Джин Болеа. Він народився одинадцятого серпня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року в місті Огаста, штат Джорджія. Халк був не просто відомим, а справжньою легендою. Прославився на весь світ роботами в кіно та досягненнями у світі професійного реслінгу. Його поява на рингу у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках, особливо після перемоги над Залізним шейхом у вісімдесят четвертому, започаткувала хвилю хулкаманії. Завдяки яскравим виступам, фірмовій бандані та впізнаваним вусам у формі ручок він став героєм покоління. Його бої на рингу захоплювали і дорослих, і дітей, що допомогло зробити реслінг, театралізовану спортивну боротьбу, масовим шоу. Завдяки Хогану цей вид спорту став одним із найпопулярніших і найприбутковіших у світі. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році Хоган замінив свої фірміні жовті колготки на чорні та перетворився на поганого хлопця, створивши культову команду ен дабл ю о – «Новий світовий порядок». Вона прагнула захопити контроль над дабл ю сі дабл ю – Американською федерацією реслінгу. Тоді ж він узяв сценічне ім'я – Голлівудський Халк Хоган. Це лише підсилило його популярність. У дві тисячі п'ятому році Хогана включили до залу слави дабл ю дабл ю і, найбільшої у світі компанії з професійного реслінгу. Але в дві тисячі п'ятнадцятому його звідти виключили через расистські висловлювання, записані на приватному відео. Згодом Хоган подав до суду на видання Gawker, яке оприлюднило запис і виграв справу. У дві тисячі двадцятому році його повернули до залу слави. Цього разу як члена команди «Новий світовий порядок», культової реслінг-групи, яку він створив у дев'яностих.
Протягом своєї кар'єри Халк Хоган провів бої з багатьма легендами реслінгу. Серед його найвідоміших суперників – Андре Гігант, Андертейкер, Дуейн Скеля Джонсон, Вінс Макмен і Ренді Ортон. За життя він став шестикратним чемпіоном на турнірах дабл ю дабл ю еф, дабл ю дабл ю і, дворазовим переможцем турніру Royal Rumble. Також Халк був дванадцятиразовим чемпіоном світу з реслінгу у важкій вазі. Слава в спорті принесла йому можливість проявити себе і в кіноіндустрії. У тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році він дебютував у стрічці «Рокі три». Згодом з'явився в таких фільмах, як «Без правил», «Гремліни два», «Командо з передмістя», «Містер Няня», «Санта Здоровань». Окрему популярність йому принесло реаліті-шоу «Hogan Knows Best», де знімалася вся його родина. Протягом життя Хоган був одружений тричі. Із першою дружиною Ліндою він мав двох дітей – дочку Брук і сина Ніка. Другою дружиною спортсмена стала жінка на ім'я Дженніфер. Спільних дітей подружжя народити не встигло. Третьою і останньою дружиною Хогана була Скай. Її трьох дітей від попередніх стосунків пара виховувала разом. Як на смерть Халка Хогана відреагували у світі? Президент С Ш А Дональд Трамп опублікував емоційний пост у Truth Social. Він назвав його великим другом і людиною з неймовірно добрим серцем. Варто зазначити, що сам Халк відкрито підтримував Трампа під час його президентської кампанії.
Сьогодні ми втратили великого друга – Халкстера. Халк Хоган був справжнім патріотом. Сильний, рішучий, розумний, але з неймовірно великим серцем. Його дуже не вистачатиме.
Засновник дабл ю дабл ю і Вінс Макмен назвав Хогана найбільшою суперзіркою всіх часів, яка змінила реслінг.
Світ сьогодні втратив справжній скарб. Халк Хоган був найбільшим суперзіркою дабл ю дабл ю і всіх часів. Його жага до перемог та неймовірна витримка не мали рівних.
Легенда реслінгу Рік Флер сказав, що ніхто не зрівняється з Хоганом.
Я приголомшений новиною про смерть мого друга. Халкстер, тобі не буде рівних. Спочивай з миром, друже.
А чим вам запам'ятався Халк Хоган? Чи дивились ви реслінг? Який його бій або роль у кіно найбільше врізалися у пам'ять? Діліться у коментарях. Мали отримати пільговики, але отримали свої. Академія внутрішніх справ України роздала державні квартири в елітному Ж К у Києві. Обіцяла працівникам з пільгами, учасникам АТО, поліцейським і чорнобильцям. А насправді оселила керівників, заступників та викладачів, які вже мають нерухомість і бізнес. Як відбувалася схема розподілу службового житла та хто саме його отримав, дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галесевич. Деталі вже за мить.
Шокуючу схему розкрили журналісти Бігус.Інфо. У дві тисячі двадцять четвертому році працівники Нацакадемії внутрішніх справ отримали квартири в столичному Ж К «Сіті Хаб». Але замість пільговиків житло дісталося шишкам вишу. Дехто продав квартири за тижні або мав нерухомість та бізнес ще до отримання житла від держави. Як у НАВС з'явився власний Ж К для своїх працівників? У дві тисячі сімнадцятому році Національна академія внутрішніх справ вирішила знести старі гуртожитки та навчальний корпус у Києві. На їхньому місці разом із забудовником почали будувати житловий комплекс. Частину квартир мала отримати академія для своїх працівників, які стояли в черзі на житло. На той момент таких сімей було двісті п'ятдесят, з них дев'яносто відсотків пільговиків. Учасники бойових дій, учасники АТО, поліцейські, постраждалі від аварії на Чорнобильській АЕС та інші. У дві тисячі двадцять четвертому році в Ж К «Сіті Хаб» добудували перший будинок. НАВС отримала вісімнадцять з двадцяти восьми обіцяних квартир. Їх розподілили між працівниками академії. Але, як з'ясували журналісти, замість тих, хто справді потребував житла, вони дістались трьом типам людей. Тим, у кого вже була нерухомість, оформлена на родичів, тим, хто раніше вже отримував службове житло, та тим, хто одразу продав нову квартиру. Хто із працівників НАВС обзавівся державним житлом? Першою в списку на отримання квартири від держави є Інна Шруб, заступниця директора Навсівської заочки. У чергу на житло вона стала на початку нульових на підставі проживання у гуртожитку. У дві тисячі сімнадцятому році Шруб отримала свою першу службову квартиру, але в дві тисячі двадцять четвертому році передала її назад академії. Натомість їй видали найбільшу і найдорожчу квартиру в Ж К «Сіті Хаб» площею вісімдесят сім квадратів. На ринку така нерухомість коштує близько ста тридцяти тисяч доларів. Проте вже за два місяці Шруб продала її. Як дізналися журналісти Бігус.Інфо, родина Шруб насправді живе в іншій новій квартирі, оформленій на її маму. Загалом батькам Шруб та її сестрі належить ще дев'ять квартир у Києві. Також у декларації жінки є автівка, щоправда, скромна в порівнянні з нерухомістю. Чоловік Шруб володіє «Фордом» дві тисячі вісімнадцятого року, вартістю понад шістсот шістдесят тисяч гривень. Ще один щасливий власник квартири в Ж К «Сіті Хаб» – старший викладач НАВС Олексій Федченко. Він встановив рекорд – продав службову квартиру всього за три тижні після отримання. Пояснювати причини журналістам Бігус.Інфо він відмовився. Але цікаво ось що.
Журналісти відкопали в держреєстрах, що його дружина володіє трьома квартирами в Києві, має прибутковий фармацевтичний бізнес та їздить на Land Rover вартістю понад півтора мільйона гривень. Сам Федченко задекларував авто «Шкода» дві тисячі чотирнадцятого року за триста двадцять тисяч гривень. Розслідувачі Бігус.Інфо вказують на те, що подружжя має достатньо коштів, щоб придбати квартиру самостійно, а не отримувати її за державними квотами для пільговиків. Юрій Миронець, начальник відділу інформаційно-технічного забезпечення НАВС, також отримав квартиру в Ж К «Сіті Хаб». У дві тисячі сімнадцятому році він став у чергу як мешканець гуртожитку, але вже у дві тисячі дев'ятнадцятому придбав двокімнатну квартиру в Ж К «Оранж Парк» у селищі Крюківщина під Києвом. Попри це, як зазначили журналісти Бігус.Інфо, Миронець продовжував залишатися у цій черзі. Коли ж у дві тисячі двадцять четвертому році почався розподіл нових квартир, він продав свою стару оселю тестю, але продовжив там жити. Невдовзі після цього отримав нову квартиру від Академії ем ве ес. Крім того, Миронець придбав дві земельні ділянки у Крюківщині, де, за даними журналістів, вже будує приватний будинок. У його декларації також значиться автомобіль Volkswagen дві тисячі сімнадцятого року випуску. Нову квартиру отримала й керівниця відділу закупівель і тендерів НАВСа Ніна Решетинська. У дві тисячі вісімнадцятому році вона стала на житловий облік за стандартною підставою – проживання в гуртожитку. Однак ще тоді Решетинська декларувала, що її родина будує приватний будинок у селі Гореничі, одному з найдорожчих передмість Києва, де часто оселяються посадовці. За даними журналістів Бігус.Інфо, будинок був введений в експлуатацію ще у дві тисячі двадцятому році, але це не завадило Решетинській у дві тисячі двадцять четвертому році отримати квартиру від держави. Логіка розподілу службового житла у НАВС вже багато років викликає запитання. Ще до історії Ж К «Сіті Хаб» частина працівників академії вже отримувала квартири в інших новобудовах. Серед них нинішній ректор НАВС Руслан Сербин. Він мешкає у будинку площею понад чотириста квадратів у селищі Крюківщина, який оформлений на його маму. У декларації Сербин не вказав вартість будинку, але за оцінками ринку подібна нерухомість коштує від п'ятисот тисяч доларів. Попри це, як з'ясували журналісти Бігус.Інфо, у дві тисячі сімнадцятому році ректор отримав квартиру в іншому службовому Ж К НАВС «Перлина Кадетського гаю». Цей житловий комплекс збудували за тією ж схемою, що й «Сіті Хаб», на землі академії з подальшим розподілом частини квартир між її працівниками. У тому ж Ж К «Перлина Кадетського гаю» отримали службові квартири і родини проректорів НАВС.
Дружина проректора Станіслава Мозоля згодом приватизувала отримане житло. Хоча на той момент в їхньої сім'ї вже було шість квартир, два будинки і навіть готель поблизу Буковелю, зазначили журналісти. Ще один проректор Андрій Запотоцький також отримав службову квартиру у цьому Ж К. Його родина приватизувала і продала цю оселю. Виручені кошти, за словами журналістів, використали для інвестицій в нерухомість, зокрема за кордоном. Зараз він мешкає в приватному будинку, який оформлений на його односельчанина. А що ви думаєте з цього приводу? Чи можливо взагалі зламати таку схему зсередини? Діліться своїми думками в коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте лайк, підписку і коментар. Цікаво читати ваші думки.